Вітаю, друзі! З вами я, Валерій Макеєв, адвокат у сфері військового права. Ми розглядаємо певні кейси взаємовідносин військових, військовозобов'язаних, військових частин, Т Ц К та їх рідних та близьких. Дуже цікаве питання про відстрочку тих, хто має батьків із інвалідністю. Тобто не плутаємо інвалідністю із тим, хто потребує піклування, стороннього догляду і так далі. Питання дуже цікаве, і про це, про цей кейс, про такий підхід, як особи, які військовозобов'язані, які мають батьків з інвалідності, повинні доводити те, що вони мають право на відстрочку. Дуже багато спорів було, починаючи з травня місяця, коли вступила в силу відома всім постанова номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І от нарешті з'явилися перші судові рішення, вони взагалі-то з осені почали з'являтися, але тут черкаське рішення доволі таки ґрунтовне. Суд розбирає те в мотивувальній частині, що власне написано в постанові п'ятсот шістдесят. Так, постанова п'ятсот шістдесят містить відомості про те, що потрібно ті особи, які хочуть отримати відстрочку від призову за мобілізацію, які мають батьки інвалідів, потрібні, повинні надати там акти догляду, постійного догляду, стороннього догляду і так далі, і так далі. І яку дехто з адвокатів оскаржив, до речі, всі частини постанови п'ятсот шістдесят до суду, і цей розгляд там визнати незаконною постанову, але в мотивуванні суд дуже чітко сказав. На переконання суду, вище вказані норми порядку п'ятсот шістдесят суперечать вимогам пункту тринадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки ці норми закону не містять норми в законі, не містять відомостей про необхідність здійснювати догляд за одним з батьків, який має інвалідність. Натомість містять формулювання про наявність обов'язку утримувати батьків з інвалідністю. Тобто, якщо є батьки з інвалідністю, то на військовозобов'язаного покладається обов'язок їх утримати, незалежно чи є медичний висновок про те, що батьки потребують такого догляду. Отже, здійснення стороннього догляду та утримання, по-перше, є різними за своїм значенням і не тотожними поняттями. Більш того, підстави для надання відстрочки в зв'язку з необхідністю здійснення стороннього догляду передбачені іншими нормами, тобто не пунктом тринадцятим, а пунктом дев'ятим і пунктом чотирнадцятим статті тринадцятої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому витребування документів, а Т Ц К казав, дайте нам військовозобов'язаний документ, який вказує на сторонній догляд. А суд вказує, витребування документів з метою перевірки здійснення догляду за батьком є незаконним, оскільки чоловік військовозобов'язаний звернувся із заявою про надання відстрочки із інших підстав. Тобто підстава та, що батьки є інвалідами, на сьогоднішній день є належною та достатньою для того, щоб отримати відстрочку від призову за мобілізацію. Хай вам щастить. Па-па!